У сьогоднішній російсько-українській війні доводиться брати від союзників усі можливі види зброї, щоб перебити російський арсенал. Перевага потрібна не лише в якості, але і в кількості також. Адже ЗСУ не стоять на місці, вони постійно рухаються, маневрують, наступають і форсують. Для усіх цих завдань потрібна різна техніка. Зокрема, Німеччина у рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками передала на потреби ЗСУ машини амфібії M3 Amphibious Rig. Така техніка допоможе під час форсування водних перешкод і переправ, адже М3 можуть тягнути на собі навіть танки, у тому числі і танки західного зразка. Розробка амфібії почалася ще у 1982 році. Через 10 років після довгих випробувань та модернізацій у 1992-му з'явився лише прототип. Однак він доволі швидко став на рейки, і вже за 2 роки перші півсотні машин поставили на озброєння Бундесверу. Ще за два аналогічні системи замовили собі і британці. Однак загалом таких амфібій створили не дуже багато. Через відсутність великої кількості водних перешкод їх виготовили орієнтовно 300 одиниць. Та зважаючи на можливості, які дає М3, цього цілком достатньо для форсування більшості невеликих водних перешкод. Ця бурова установка «Амфібія» має легкий зварний корпус із алюмінієвого сплаву. На суші його не потрібно транспортувати, М3 сама переміщається на чотирьох колесах. А от на воді колеса ховаються, і М3 розгортає два великих алюмінієвих понтони. Вони перетворюють її на пором, який насправді нагадує пліт. За рух усієї системи відповідають два водомети, які дозволяють керувати М3, якщо це дозволяє простір. За потреби можна об'єднати кілька платформ, щоб утворити більший пліт чи наплавний міст. І це доволі швидко. За 3 хвилини можна з'єднати більше двох М3, які можуть перевозити навіть найважчі танки, як от німецькі «Леопарди» чи британські «Челенджери». Упродовж 15 хвилин між собою з'єднуються 8 амфібій, які утворюють міст довжиною у 100 метрів. Така переправа витримує 85 тонн гусеничної техніки і понад 130 тонн, якщо говорити за колісну. Тобто за потреби М3 формують собою понтонну переправу, яка одночасно може виступати як пором. Ця техніка ідеально підходить для форсування невеликих водних перешкод. Якщо говорити за її роботу на суші, то М3 приводить в рух дизельний двигун на 400 кінських сил. Він працює в парі із шестиступінчатою автоматичною коробкою передач. Ця амфібія має штатний повний привід і двовісне рульове керування. З плюсів – автомобіль оснащений центральною системою тиску в шинах, тож навіть невеликі перешкоди на суші чи легке бездоріжжя М3 подолає без зайвих перешкод.
Важить М3 26 тонн, має понад 12 метрів у довжину, а в розкладеному вигляді майже 7 метрів завширшки. Для управління цією системою потрібно троє людей. Якщо говорити за маневреність, то на воді вона може обертатися на 360 градусів, якщо дозволяє місцевість, а швидкість при цьому 9 км на годину. М3 добре продемонстрували, що можуть працювати в різних умовах – арктичних, центральноєвропейських і тропічних. Під час випробувань їх тестували в умовах цивільної оборони, навчань і навіть в бойових діях. Усі дослідження показали, що М3 ефективний і як пліт, і як наплавний міст. Тож є чимало різних комплектацій в залежності від потреб. А з операторів, окрім Німеччини та Британії, такими ж амфібіями користуються в Сінгапурі та у Китаї. Деякі версії амфібій мають броньовану кабіну з елементами захисту від ядерних, біологічних та хімічних загроз. З додаткового обладнання комп'ютерна система навчання, техобслуговування та діагностики. Тобто в разі несправностей комп'ютер сам вкаже про негаразди. Є також різні комплекти для водія, вони залежать від кліматичних умов. Автоматизована система контролю та керування спрощує роботу персоналу і дозволяє скоротити кількість екіпажу всього лише до 3 осіб. До слова, швидкість на землі може досягати до 80 км на годину, тож попри свою масу та габарити, це доволі швидка машина. Такі системи, як M3 Amphibious Rig, дуже потрібні, особливо в нашій війні, в умовах, коли нашим захисникам і захисницям потрібно долати водні перешкоди і переправляти техніку. М3 просто незамінна річ. Це хороший інструмент для таких завдань. У рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками ЗСУ вже використовують такі системи, і чим більше їх буде на озброєнні, тим легше для наших військових.